Якщо мужик несе хуйню, насріть на мужика. Якщо ви незручні для людей, пішліть цих людей нахуй. Іди пізданися головою об стіну. Це може роз'їбати ваше романтичне життя до кінця ваших днів. Треба переставати думати про золоті пісечки, тому що єдина золота пісечка тут в вас. Прийде і спустить свою золоту пісечку мені на обличчя. Блядь! Сьогодні я несу хуйню. Ура! Ваші питання до мене, як до психолога, авторитета і взагалі найкрутішої людини у всесвіті, приходять достатньо часто. І одна з моїх улюблених рубрик на цьому каналі достатньо молода. Вона називається «Делікатні питання і крінжові відповіді», і в ній я розказую вам, як жити за пляшечкою пивасику. І сьогодні, нарешті, вона повертається. Ура, аплодисменти, хайп, flex, slay. Я попросив вас надіслати свої питання в Google форму, і ви не розчарували. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, як забути людину, в яку ви закохані, чи погано це бути закоханою в педофіла, і так далі, і тому подібне. Дивіться це відео до кінця, тому що найсерйозніше буде в кінці. І, як завжди, дуже гарна традиція, кожен випуск цієї рубрики ми пробуємо нове пиво. Сьогодні це одне з моїх найулюбленіших пив, це Delirium Rouge. Дуже гарне пиво, ви можете згадати в минулому випуску я пиво цієї ж марки, але сьогодні воно буде таке. З ягідкою, прям як наші запитання. За гайченяток найкрутіших людей в інтернеті, підписників цього каналу. Такий, дійсно, фруктовенький прикол, мені подобається. Остання сигарета в банці пише: Борис заїбався обманювати себе кожен рік. Історія така, на літо у мене було дохуя планів, вони вже були розписані, я навіть почав щось там про них дізнаватися. Але в результаті я зробив ніхуя. Що робити? Бо так само буває з планами на тиждень. На кшталт я завтра чи післязавтра, чи в середу почну шити. У результаті я лежу на дивані. І так повторюється кожен день, тиждень, місяць, сезон, рік. Допоможи своєю експертною думкою. Експертна думка. Відповідь у питанні. Кожен день ви перекладуєте все на завтра. Якщо ви будете кожен день, ось переклали ви свою хуйню на завтра. І що? Завтра ви переклали її на післязавтра, а післязавтра вже все, кінець тижня, і ви розумієте, я ніхуя за цей день не зроблю, тому зроблю наступного тижня. Прокрастинація – це завжди найбільший ворог прогресу. Ось ви сказали, що ви сьогодні щось зробите. Робіть це сьогодні. Робіть більш конкретні плани. Я дуже люблю робити план на день, тому що в мене зазвичай, ось я всю першу половину дня тупо втикаю, якщо в мене немає плану, а потім, там, не знаю, після Після 12 годин дня мене там, не знаю, півень в жопу вкусив, я бігаю по всьому дому з підпаленою сракою, шукаю якусь хуйню, яку мені треба зробити. Вибачте, sorry not sorry. Треба робити конкретний план і також враховувати відпочинок. Тому що без відпочинку ми нічого зробити не зможемо. Якщо ми не будемо там відпочивати в день, там, не знаю, взяти якусь справу, справа 2 години, треба дати півгодини на відпочинок. Тому що якщо ви будете робити справа за справою за справою, ви просто впадете і все. Наприклад, я знаю, що прибирання мого дому займає 3 години. Я люблю завжди прибиратися дуже ретельно, я прям готуюся до приходу Ольги Фреймут, прости господи. Я розумію, що коли я прибираюся в квартирі, мені це треба робити без зупинок, тому що якщо я зупинюся, я потім до цього не повернуся. Проте, як тільки я закінчу прибиратися в своїй квартирі, мені треба дати мінімум годину відпочинку, тому що я просто фізично втомлююся від тупо того, що я отак от перекладую якусь хуйню 3 години поспіль. Треба це також враховувати, тому що потім ви вибиваєтеся з якогось ритму, і ви потім цей ритм зловити не зможете. Тому моя відповідь: робіть більш чіткі плани, закладуйте в них відпочинок і боріться з прокрастинацією. Якщо ви вже там, не знаю, запізнилися на одну хвилину, не треба говорити собі, тому що це дуже розповсюджено, треба з якогось гарного моменту починати, ось почекаю там, не знаю, до 8:10. Хоча сказав собі, почну в 8. Цього робити не можна. Побачив, що вже 8:01, розумій, ти на одну хвилину запізнився, а тим, хто запізнився, дають пізди. Тому встав, пішов, помив це посуд. Все, встав, пішов, пошив труси, стрінги з шуби. Хотіли повернення жартів про стрінги з шуби. Жарти про стрінги з шуби повертаються, і сьогодні ми шиємо їх разом. Отже, підіймаю тост за те, щоб ви послали свою прокрастинацію або в сраку, або нахуй, або в пізду. Вибір за вами, тост за вас. Круть Верть Вишенка пише: Борисе, вітаю, ви дуже слей, я захоплююся вами, вашою творчістю та відео. А якщо ви теж захоплюєтеся мною особисто, не забувайте, що у мене є спонсорські підписки на цьому каналі, і якщо ви, наприклад, підпишетеся на рівень «Золотий вареник» і вище, ви зможете отримати доступ до влогів, в яких я, власне, розповідаю, як після переїзду я обставляю свою хату.
To be fair, you make martinis a lot. At this point, you'd need a martini glass.
Чому Charli XCX грає в лікарні? Ми в цьому відділі вже п'ятий, блядь, раз. 300 євро ви отримуєте вологу мрію сварщика Сергія Петровича. Дівчата, кому такий Біркін за 4 євро? Це сумка всередині з такими бідонами. То вже там є два влоги на півгодини, тобто в сумі година контенту, плюс відео про те, як обирати куртку на зиму. Назад до питання. Питання, напевно, дуже класичне, але все ж таки, як перестати токсичити на кожну людину, що дратує?
Останнім часом я занадто багато бішуся з цього приводу і вже, здається, занадто. Чи мені варто просто забити величезний хуй і проявлятися, як душа забажає? I don't know. Чи можливо це дуже багато людей ненормальних в мені в житті з'явилось? Хочеться дуже почути вашу думку. Суспільство зараз дрочить на те, щоб бути зручним для всіх. Якщо ви там якась людина, яка каже надто багато ні, ви токсична. Якщо ви там, не знаю, не хочете підстилатися під людей, робити те, що вони від вас хочуть, без чого, що ви отримаєте взамін, ви токсичні. Тут треба розуміти, чи ви дійсно токсичні, чи ви просто незручні. Якщо ви незручні для людей, пішліть цих людей нахуй. Нахуй і в пізду. Вони ж хочуть, щоб ви були зручними. Ось і дайте їм зручність. Зручність або піти нахуй, або піти в пізду. І все. Ніяких проблем. Якщо навіть ви відчуваєте, що ви too much, тому що я в житті розумію, у мене більшість людей навколо мене, більшість моїх друзів, більшість моїх романтичних партнерів, там пасії і так далі, всі токсичні, що пізда, за, не знаю, там якимось просто словником. Це просто словникове визначення токсичності. Але треба теж розуміти, що люди не зобов'язані бути нетоксичними. Ви можете їх від себе відкинути, але ви не маєте права змушувати інших людей бути добрими людьми. Це між цими людьми і Богом, або в що вони там вірять. Все. Якщо ви відчуваєте, що ви надто багато токсичите, зрозумійте, для чого ви хочете зупинитися. Ви хочете зупинитися, тому що це якось негативно впливає на ваше життя, або ви хочете зупинитися, тому що ви хочете бути зручними для інших людей. Тому що якщо ви хочете бути зручними для інших людей, вам дійсно подобається бути токсичною людиною, why not? У мене в житті так вийшло, так, я зізнаюся, я не найпрекрасніша людина, з якою можна там десь бути around. Так, у мене дуже поганий характер, дуже. Чи мені в житті це заважає? Ні. Дійсно, у мене є друзі, яких я дуже ціную. У мене є люди, які близькі до мене, з якими я, звісно, набагато якось політкоректніше, набагато tone down свою токсичність. Якщо хтось насрав мені під двері, я не буду бетховенськими сонатами їм так щось пояснювати. Я скажу: іди пізданися головою об стіну. Пізданися головою об стіну і перестань срати мені під двері. Якщо це якось токсично, вибачте. Вибачте, але мені похуй, тому що ця людина насрала мені під двері. Мені похуй, що я токсичний. І вам має бути також похуй, якщо ці люди якось негативно впливають на ваше життя. А якщо позитивно впливають, не будьте токсичними. Все, проблема вирішена. Ура! Тост за те, щоб бути токсичними.
Одеське котеня пише: історія, яка зараз відбувається в моєму житті. Почала situationship чи щось наподобі цього з чоловіком, який старше мене на 17 років. Мені 19, і, говоривши з подругою, розповіла їй за це. Вона сказала, що це схоже на педофілію. До її слів, мені це в голову якось не приходило. Цікаво, що ви вважаєте стосовно такої різниці в віці? Ну, по-перше, що таке, блядь, situationship? Давайте визначимося разом. Оці всі situationship, ці, знаєте, такі стосунки без визначення стосунків, це у нас огида і це у нас неповага до себе. Ніхто не називає взагалі прикол situationship з гарного життя. Якщо вам хочеться з якоюсь людиною стосунків, скажіть їй про це. Якщо вам хочеться просто гуляти, не треба давати ніяких маркерів. Хочете просто, блядь, їбатися на стороні, не треба давати цьому ніяких лейблів. Ні situationship, ні друзі там з якимись додатковими приколами, ніхуя. У вас або стосунки, або ви їбетесь по приколу. Окей? Окей. Ну це, звісно, територія we listen and we don't judge, але я трошки judge. To be honest, я ніколи не розумів цього приколу з тягою до людей, які вас набагато старші. І на мою думку, як би мені не хотілося, знову ж таки, згадувати Фройда, тому що кожен раз, коли я згадую Фройда на цьому каналі, мені там пишуть 125 коментарів: «Відписка! Фройд! Хуйня!» Да, хуйня. Да, хуйня, але при цьому це найлегший спосіб пояснити комусь щось з психології популярною мовою. Anyways, скажімо так, зі сторони юриста, з юридичної точки зору, тут проблем немає. За юридичним визначенням, де там мій Кримінальний кодекс України, тут поруч десь чи ні? Напевно, ні. Ось, я збігали, Кримінальний кодекс України. Стаття 156, якщо правильно пам'ятаю, зараз секунду. 156 стаття. Домагання дитини для сексуальних цілей. Пропозиція зустріч зроблена повнолітньою людиною, у тому числі з використанням особі, яка не досягла 16-річного віку, з метою вчинення стосовно неї будь-яких дій сексуального характеру. Вам 16 вже є? Є. З юридичної точки зору не доїбатися. З психологічної точки зору я чесно не розумію, не знаю, як людину 19 років може цікавити людина років 36+. Це або дуже інфантильна людина 35+, або ви там теж з якимись психологічними приколами. Тут треба розуміти, що ви отримаєте від цих стосунків. Ви хочете там чогось серйозного. Можливо, ви отримаєте від цієї людини якийсь ресурс, який ви не можете отримати від там своїх однолітків. І за ресурс я не кажу, він там за вас в ресторанах платить, гроші дає. Ні. Ресурс — це може бути якийсь емоційний ресурс, якого вам не вистачає, щось таке. Це два різних моменти, два різних розвиткових моменти. Люди, будемо чесними, 19 років і 35 років, 36, Whatever. Мають різні погляди на світ, мають різні якісь певні ідеї, і зазвичай ці стосунки не можуть бути цікаві двом людям з точки зору нормальних стосунків. Я не кажу, що такого взагалі не може бути, я кажу, як зазвичай. Зараз намагаюся бути максимально політкоректними. У мене, наприклад, є платонічні друзі, які старше мене на років 10. Я вже розумію, що це достатньо велика різниця віку. З ними іноді дуже складно якось комунікувати. Тому тут треба розуміти, що саме вас тягне до цієї людини. Тому що зазвичай, коли ми будуємо якісь здорові стосунки, до чого моя була тирада про situationships на початку відповіді на це питання. Якщо вам хочеться чогось серйозного з цією людиною, треба розуміти, що ця людина вам дає, що не може вам дати ваш, наприклад, там одноліток. І тоді вже думати, вам потрібні такі стосунки чи ні. Якщо вам хочеться просто там з цією людиною погуляти, то ну тут вже, скажімо так, по закону все нормально. По етиці я, наприклад, ну, скажу чесно, у мене є знайомі, які в стосунках там далеко не 17 років різниці, але ці стосунки далеко не прям якась суперщира любов з першого погляду. Ні, це чітко транзакційні якісь певні стосунки. І я не кажу там це ескорт або там, не знаю, проституція, ні. Чітко всі розуміють, що хто від кого отримує. Тут треба розуміти, якщо ви отримуєте якийсь емоційний ресурс від цієї людини, який ви думаєте, що ви не можете отримати від однолітків, тут треба думати, це травма, це дійсно якийсь такий момент, який не можна отримати від однолітків, щось таке. І тут треба вирішити не навіть з соціальної точки зору, а з вашої точки зору. Чи вам це потрібно? Я собі сказав, я взагалі людина, яка дуже любить там засуджувати інших людей. І зараз я, там, скажімо так, на такій аскезі я людей не засуджую, якщо це не порушення якогось закону. Закон ви не порушуєте. Ну і що? Так, треба розуміти, що треба з стосунках, особливо з такою віковою різницею, яка вже майже ваш вік, бути акуратними, тому що є простір до якихось певних психологічних маніпуляцій. І не тільки, наприклад, з його сторони, можливо, навіть з вашої сторони якісь психологічні маніпуляції йдуть. Тому що, ось чесно скажу, знову ж таки повторюся, я не бачу стосунків з різницею у віці майже віку людини, яка молодша в цих стосунках, якимись суперздоровими. Ну, не бачу я їх в житті, якщо це брати дійсно якісь любовні, щирі стосунки. Транзакційні бачили в своєму житті, всі щасливі, всі радуються, і тут вже Маємо, що маємо, тут же питання вашої особистої моралі і ваших особистих певних розумінь цього світу. Засуджувати я не буду засуджувати, але дуже треба робити багато рефлексій і бажано дійсно поспілкуватися хоча б трошки з якимось професіоналом з точки зору психології, щоб точно в собі зрозуміти, вас тягне до його віку, чи вас тягне до нього як до людини. І за традицією підіймаю тост за те, щоб ви розібралися в тому, що у вас коїться в житті, і щоб врешті-решт ви обрали вибір такий, який принесе вам найкращий вихлоп. Ой, яке гарне пиво, чесне слово, дуже подобається. Краще, ніж Вікторія, краще, ніж те, що було в минулий раз. Ось прям, ну, муа, ну delicious. Анна Л. пише: "Привіт, у мене дуже довга історія про закоханість, з якою я, на жаль, нічого не можу зробити. Таке ми любимо, було у всіх, було у кожного, і будемо з цим розбиратися, тому що це може роз'їбати ваше романтичне життя до кінця ваших днів. Розповідаю, я познайомилася з одною дівчинкою ще 4 роки тому, коли мені було 14, у літньому таборі. Спершу вона просто здавалася мені хорошою людиною, ми з нею дуже здружилися. А коли табір закінчився, то ми всі пороз'їжджалися по своїх містах, як це і завжди відбувається. Я весь час про неї думала. Після цього, навіть після того, коли була в стосунках, але завжди запевняла себе в тому, що це тільки платонічно. Це не про внутрішню гомофобію, я дуже self-aware of being a lesbian. Тільки цього року я realized, що насправді була в неї закохана, і що ще гірше, я досі в неї закохана. Проблема в тому, що вже пройшло багато років, ми емоційно вже досить віддалені, і фізично ми так само віддалені, бо між нами велика відстань. Вибачте за масло масляне. І ось я думаю, чи це parasocial relationship, бо, можливо, ідеалізую людину в своїй голові, що, як на мене, неправда, бо знаю я її особисто і досить добре. Що мені робити з цими почуттями і куди їх подіти? Наперед дякую за відповідь. У мене в житті також була така ситуація, коли я не бачив людину достатньо давно. У нас, наприклад, з людиною навіть ніколи таких близьких стосунків не було. Це типу "привіт, папа". Дуже глибоко ніколи не спілкувалися. Потім так вийшло, що ми не бачилися з цією людиною дуже багато років. Всі ці роки я про неї думав. Як тільки я почала спілкуватися з цією людиною, ця людина розповіла мені, що вона вже в стосунках, познайомила мене там з своїм партнером і так далі, і тому подібне. І як тільки ця людина стала до мене ближче, у мене як вимкнуло оцей от перемикач. Все, ніякої романтичної цікавості. Зараз дуже близький друг для мене ця людина. Проблема в тому, що це дійсно може бути ідеалізація, навіть якщо ви цього не розумієте. Це ідеалізація не з тієї точки зору, що ви там якось відчуваєте, що ця людина найкраща в вашому житті і більше краще нічого не буде. Це ідеалізація з точки зору якогось оцього lost time fallacy. Ви вже стільки часу в неї закохані, що життя без закоханості в неї Ну, якось дуже дивно відчувається, тому що а що якщо? А що якщо я чекаю її все своє життя, вона прийде і спустить свою золоту пісічку мені на обличчя? Ось ні, треба переставати думати про золоті пісечки, тому що єдина золота пісечка тут у вас. Проблеми виникають з трьох моментів. Або це дійсно ідеалізація. Якщо ми відкидаємо ідеалізацію, це може бути вам просто нудно. Ось вам хочеться з кимось поїбатися, якщо вам нудно. І поїбатися я маю на увазі не в сексуальному плані, а просто вам хочеться уваги людей, коли вам нудно. Тому ми перестаємо грати в Sims в комп'ютері, терти там сімсів одне об одного піськами, а ми йдемо і знайомимося з новими людьми або спілкуємося з тими людьми, які для нас близькі, і тоді не буде часу на якісь дурні закоханості. По тому, що я зрозуміла, сильно шансів на успіх в них немає. А по-третє, ви можете шукати якийсь комфорт в цій закоханості, тому що це те, що у вас є з давнього життя. І, наприклад, якщо у вас в житті сталися якісь травматичні моменти, а, наприклад, війна – це 100% травматичний момент для всіх. Так, вона змінює життя для когось більше, для когось менше, але мені здається, що війна всім українцям змінила реальність. І так як війна всім українцям змінила реальність, багато людей тягнуться до того, що було до війни, наприклад. І я приклад війни наводжу тільки тому, що це те, що, на жаль, і це дуже сумно, але найлегше зрозуміти більшості моєї аудиторії. Можливо, у вас був якийсь інший травматичний experience, і ви цією закоханістю тягнетеся до часів, які були більш зрозумілі, більш теплі, більш зручні і так далі і тому подібне. Це також можливо. Ви, можливо, маєте оцей parasocial relationship не з людиною, а з тими часами, коли ви спілкувалися близько з цією людиною в літньому таборі і так далі. Можливо, ви тягнетеся до цієї своєї ери 14 років і так далі і тому подібне. Це те, що я можу ось так от пояснити. По-іншому, тут же треба копатися в собі, і якщо це дійсно заважає вам в вашому житті, йти і шукати професійної допомоги. І я підіймаю тост, по-перше, за всіх лесбійок. Ви класні. А по-друге, за те, щоб у вас, пані Анна, все гарно склалося, і ви змогли розібратися в собі і дійти до якогось логічного завершення цієї історії. Буквально я пише, до сесії залишився один тиждень, поможіть.
Жиза. Навіщо ви нагадали? Pretty Titty пише: мені 13 років. Я йду на перше побачення з хлопцем, який мені не дуже подобається. 14 років ніколи не бачив жінок, окрім мене й мами. Але хотілося сходити на побачення. Назвемо його Гріша. Зустрілись ми з Грішею, та він каже: пішли десь поїмо. Я думаю, чудово, погнали. Прийшли ми в шаурмічну. Базовано. Чесно, піздець, як хочу шавухи. Шавуха – це те, за чим я найбільше сумую з їжі взагалі. Хочу шави. А я тоді ще не знала реакцію свого організму на гострий соус. Він купив нам дві шаурми, і ми пішли до парку до озера. Сидимо, їмо, і тут у мене починає бурліти в животі. Так, наче там стая бджіл, і вони хочуть знайти гроші в моїй тумбочці. Він починає класти мені на ногу свою руку, дивиться в обличчя, хоче цілуватися, а я сиджу і з усіх сил стримую свої природні позиви. Він не розуміє, що не так, і чому я все зелена, і чому не цілую його у відповідь на його жести, та питає мене: я не зрозумів, що не так я зробив, чому ти мене не цілуєш. Я кажу, щось типу, вибач, мені щось недобре. А він такий: та ти охуїв, що я взагалі тебе нагодував за свої власні гроші, я думав, ми вже зустрічаємось і маю цілуватися, це взагалі, сука, поверни мені 50 гривень, сук. До речі, по моєму experience у, по тому, як я спілкуюся, наприклад, з дівчатами своїми, хлопці, які вкладають в них там, не знаю, гроші на шаву і на каву, вони ведуть себе ось так. А хлопці, які купують там, не знаю, Шанель Ван Кліф, вони просто, типу, знаєте, відчувають це абсолютно нормальним. І це дуже для мене дивно. Я знаю особисто дівчат моїх подруг, на яких хлопці витрачали буквально, ну, величезні гроші, особливо для мене величезні гроші. Потім вона там йому зрадила, він, звісно, вирішив закінчити стосунки, і він навіть там, не знаю, під кінець стосунків подарував їй букет там квітів і якийсь там подаруночок за те, що у них були такі гарні часи. А хлопці там 50 гривень на шаву зажали. Ну, серйозно. До речі, я хочу також задисклеймерити, що я не підтримую зради. Я взагалі не розумію, навіщо, типу, будувати серйозні стосунки, якщо там хочеться ходити наліво і так далі. З цієї точки зору я, наприклад, зізнаюся, не те, що засуджую, а саме не дуже розумію поліаморію. Ця історія в житті була і просто, знаєте, підходить під ситуацію, тому поділюся. Я сиджу в тотальному ахуї. Чел, ми буквально почали спілкуватися тиждень тому на Дейвінчику, вибачаюся, це було 4 роки тому. Було у всіх. І сиджу і максимально сильно намагаюся не обісратися. Загалом розв'язка історії така, що він образився, Гріша пішов сам додому, психанув, блокнув мене усюди, та ми більше ніколи не зустрічалися. А я пішла і покакала в найближчому ТЦ, поки я так агресивно намагалася це зробити, випадково видала дуже гучний звук, та дівчата в сусідній кабінці почали ржати. Потім вони затихли і закричали хором: «Вибачте. Вибачте за увагу, ваша Pretty Titi».
Що я вам скажу? Якщо мужик несе хуйню, насріть на мужика. Просто знімаєте штани, знімаєте трухани свої кружевні, хоча в 13 років, сподіваюся, не кружевні, але ось якщо вам 18 є, знімаєте свої труси кружевні і серете на мужика рідкою говною. Тому що нести хуйню, особливо на першому побаченні, це, блядь, ну говножуй, чел, що сказати. Але якщо серйозно, то це по тому, що я бачу, це тільки початок розуміння, як взагалі працюють стосунки, тому мені здається, цього Грішу також сильно звинувачувати не треба, тому що, ну, він не знав, як краще, йому 14 було, вам було 13, тому... Ну, діти, діти, що діти. У мене там взагалі в мої там 14 років такі, блядь, драми в романтичному особистому житті були, ви, блядь, знали. Я там таку крінжу творили, що все. Тому скажу так, підіть в церкву, поставте свічечку за його здоров'я і все, закрийте цю ситуацію і буде все. Ну, не насрали ви на мужика, хоча треба було. Ну, на жаль, це те, що ви проїбали в своєму житті. Можливо, у вас в житті з'явиться ще один мужик, на якого ви зможете насрати. І підіймаю то за те, що буває в житті були тільки класні мужики, на яких не хочеться срати. Гематоксилін Еозин пише, що робити, якщо щоразу, як я хочу побудувати взаємини чи стосунки з людиною, я починаю віддавати їй забагато власної енергії. В свою сторону я ніколи не отримую те саме, до того ж людина помічає мою турботу і починає мене використовувати. Ось тут от я пропоную будувати таку систему, як емоційний капіталізм. Це мій персональний такий ліричний винахід про те, як ми взагалі працюємо з людьми. Я не кажу, що все повинне бути, там, не знаю, ти зі мною мені годину віддаєш свого часу, там робиш мої справи, я роблю твої справи. Ні. Якщо людина мені дає недостатньо вихлопу для того, щоб я щось їй робила, ну все. І це працює. Як тільки люди розуміють, що те, що ви робите, підв'язано до ініціативи іншої людини, людина починає проявляти ініціативу. І спойлер, чим менше ви робите для інших людей, тим більше вони відчувають вас в якомусь авторитетному стані, і тим більше вони тягнуться до вас. Тому не треба боятися робити менше і робіть багато крутих справ. Це круто робити щось для іншої людини, але тільки робіть це, коли вам цього хочеться, і тільки робіть це, якщо інша людина вам за це буде вдячна. А я підіймаю тост за те, щоб у вас ваші стосунки з іншими людьми нормалізувалися, і за те, щоб ви знайшли повагу до себе, не лизати іншим людям сраку. Cheers!
А якщо вам хочеться більше контенту, то ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитеся. А ось мій телеграм, в якому я розповідаю новини світу моди, і мій інстаграм для тих, кого цікавлю я як особистість. А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ кращого життя Борис HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!